В Італії боротимуться з надмірно гучними пивними закладами. Кожному бару в країні видадуть спеціальну картку, на яку одразу нарахують 20 очок. Якщо правоохоронці з'ясують, що там грає гучна музика після 11-ї вечора або клієнтам дозволяють виходити зі спиртним на вулицю та репетувати, бар оштрафують на 5 балів. Стільки ж коштуватиме і брак офіціантів. За відсутність спеціальних контейнерів для сміття – мінус 3 бали. Коли з 20 очок залишиться 0, заклад закриватимуть до усунення недоліків на 5 діб. У разі повторного порушення спокою громадян бар закриють назавжди. Щоправда, на спеціалізовану картку можна буде отримувати не тільки штрафи, а й бонуси. Барам, які не отримують жодних нарікань протягом 4 місяців, на рахунок падатимуть 4 очки. А за відмінну поведінку протягом року заклад може потрапити до ексклюзивного клубу під егідою адміністрації міста. Привілеї перебування у такому об'єднанні в тому, що цим закладам дозволятимуть працювати довше вночі та брати участь у культурних і соціальних проєктах міста. Подібна схема вже давно діє в Турині та Флоренції.